Під'їхав білий бус, запросили мене. Я йшов на роботу, під'їхав білий бус, запросили мене <laughs> до бусу для того, щоб оновити дані. Я їх оновив. А вже на другий день я був вже в Моршині, де формувався новий батальйон. А сам по собі я ветеринарний лікар. Тепер я займаюся медициною вже тут, безпосередньо на Запорізькому напрямку. Крім того, що здійснюємо евак, наше ще завдання – це є допомога безпосередньо хворим. Наприклад, Микола <laughs> не так давно пальця собі порізав, я йому його шив, <laughs> ніби все успішно пройшло. Заклик: донатьте на Збройні сили, на медичну службу донатити, тому що це і турнікети, які ми потрібно забезпечувати, це витратні матеріали. Вони і закінчуються, хтось витрачає свій для свого побратима, і потрібне обладнання, потрібна навіть та сама тачка, якою вивозять поранених, вона теж коштує. Ви не донатите, скажімо, там недобросовісним політикам, ви донатите військовим безпосередньо. І це воно доходить сюди, і їм користується, і воно рятує життя.